Отже, ідея мережева в тому і полягає, що порожні місця треба залишати. Порожні місця для сховку, для прояви інакшого, нового. І от те, що ми зараз відчуваємо, це необхідність робити дірки в тій тканині, яку ми наткали до того. І зараз цей процес і відбувається. Да? Багато хто сприймає його критично і болісно, тому що рветься тканина реалії. Виявляється, що реальність у нас далеко не одна. Ба більше того, самий термін реальність належить тільки до однієї з картин світу. А для багатьох цієї картини просто не існує. Люди це усвідомлюють, уловлюють, відчувають. І від цього виникає, ну, часто густо панічна реакція. Люди панічно бояться невизначеності. Вони не звикли жити в невизначеності і з невизначеністю. Бо всі наші інституції, всі соціальні стосунки вибудовані саме з розрахунку на побудову чогось сталого, чогось такого, що незмінне на протязі там, сторіч, віків там, і таке все інше. Але це все ілюзія. І ми зараз позбуваємось потроху цієї ілюзії. Через страждання, через біль, через ну, психічні розлади. Ще, ну, коли це було десь на рівні п'ятнадцятого-шістнадцятого року, в Китаї оголосили епідемію психічних захворювань. Бо кількість психі... людей, що звертаються за а, саме психічною допомогою, фаховою, а, перевищила всі припустимі межі.
Тобто світ змінюється, і психіка не, навіть не те, що не встигає адаптуватися, вона не має цьому пояснень, да, як, за що зачепитися.
А вона не знає, по-перше, вона не знає, що треба адаптуватися. Усе виховання, все соціальне життя привчає нас, знаєш, як в Совєтському Союзі. Народився в такій родині, от такий у тебе шлях, там жовтенятко, піонер, комсомолець, член партії, да, от твій шлях зрозумілий. А все чітко визначено, де, як, що ти будеш. Да, бували якісь відходи від таких шляхів, але це було, як завжди, винятки, а не правило. Ми звикли після буремних дев'яностих років, да, коли відбувалися пертурбації, А ми ніби змогли вибудувати інший стійкий світ. Але він зламався значно швидше, ніж попередній. А зараз наступає час, коли ці зміни будуть відбуватися постійно. І зараз настає час, коли сама архітектура, сам дизайн тих організованостей, зв'язків, стосунків має враховуватись і ґрунтуватися на постійній динаміці змін, на постійній присутності невизначеності, як джерелі нової додаткової енергії для нашого буття.
Ну і з цього два моменти для мене дуже яскраво висвічуються. Перше, що невизначеність, вміння бути в цій невизначеності, плести, оплітати пустоти – це про творчість, але не в банальному сенсі, креативному, а в тому, аби бути присутнім, присутнім у житті. Треба дуже багато пояснювати, щоб пояснити, що саме я маю на увазі. Ну і ще один момент, що це жива взаємодія, її неможливо прорахувати, до неї неможливо підготуватися.
Ні, ми можемо тільки мати орієнтації в, до цього, да, в цьому процесі.
Це постійно змінюють
Ми не можемо, знаєте, ми, ні, ми можемо, для когось це буде працювати. Та сама теорія циклів, на прикладі економіки. Да, але загалом необхідні нові теорії, котрі враховували все. Ви маєте адаптуватися і вибудовувати свій всесвіт, свою унікалію сприйняття цього всесвіту. І навчитися його поєднувати з тим, що відбувається за межами вашого світу.
і робити це і дуже конкретно. То буде звучить досить віртуально, абстрактно, погодьтеся, погодьтеся, це так звучить. Да? Але от в цьому і виклик, що е, зробити його прикладним, конкретним для тебе, практичним як мотивом дій. Оце виклик.
Ні, виклик для себе, ти не мотивуєшся, я це роблю тому, що я там хочу А, Б, С, Д. Ні. Я роблю це здебільшого тому, що я роблю, і це моє. А? Я, я пишу, я займаюся підприємницькою діяльністю, бо це моє. Питання, як я <clears throat> зможу узгодити і поєднати це з іншими такими ж самими світами. Оце саме складне. Оце проблема, довкола якої, ну, основні баталії зараз і йдуть. Як поєднувати оцю множинну різноманітність? Як а, забезпечувати її різноманітності, а, ну, скажімо так, цілісність, а не фрагментацію. Бо фрагментовано, звичайно, все розпадеться просто-напросто на порох. Як утримувати цілісність різноманітності? Теж, як у американців, плюрибус унум, да, на доларі написано. Отже, в єдиній множинності. І оце саме головне питання, як? Як? Коли нема і не сприймається, і все більше і більше не сприймається єдина норма. А